Всім доброго дня! Я Ксенія, рада вітати вас на каналі KnitCat T V. Сьогодні нарешті моє звітне відео у проєкті, у спільному проєкті «Дівчатка_такі дівчатка», четвертий сезон, організатором якого є Тамарочка Новікова. Її канал називається «В'яжу на дивані», і там просто неймовірний канал, неймовірний феєрверк творчості, творчих ідей, живого, щирого спілкування. Обов'язково заходьте на всі її відео. Вони всі різні, але натхненні, завжди натхненні творчістю і життям самої Тамарочки, тому що воно невідривно від рукоділля, від творчості, від спіл-, від спілкування з такими ж дівчатами. Обов'язково заходьте. У нашого спільного проєкту вже четвертого я була учасницею всіх проєктів. Ем, на цей раз, звичайно, такі самі шикарні, чудові, неповторні спонсори. Спонсори і феєчки, як каже наша Алуся. Спонсори – це магазин італія-, італійської пряжі «Аріадна». Це дуже якісна пряжа і особливо для тих, хто в'яже з бобінної пряжі, це просто клондайк. Обов'язково зайдіть, всі посилання на всіх спонсорів будуть під цим відео і в першому коментарі. І якщо ви ще не знайомі з магазином «Аріадна», обов'язково передивіться ефір Тамарочки Новікової, прямий ефір був з власницею цього магазину. Це було зовсім не, не так давно. Якщо ви зайдете до е, каналу «В'яжу на дивані», ви обов'язково одразу побачите цей ефір. Е, обов'язково там інформації корисної, а пряжа, пряжа така, слинки текуть, течуть. Навіть я, хто з бобінної пря-, пряжі майже не в'яже, я просто задивлялася і мені хотілося, знаєте, все тактильно попробувати. Ще наш спонсор – це магазин Yarna. Ну, про цей магазин ви, напевне, знаєте, ви не можете просто не знати про цей магазинчик. Тож, обов'язково теж заходьте. І ще спонсори феєчки, тобто і учасниці <laughs> проєкту, і, і одночасно спонсори. Вибачте, в мене, як завжди, Анфіса переді мною по меблям тут ходить.
Е, Я теж є спонсором цього проєкту в цьому році, тому що, чесно кажучи, саме в цьому сезоні мені хотілося побути спонсором і просто насолодитись, спостерігаючи, як дівчата створюють неймовірну красу. Але мене вмовили, і я прийняла участь, і я вам наразі розповім, що я тут таке натворила в цьому сезоні. Крім мене, спонсори – це Юлічка Савлюк, наша енерджайзер творчий, просто людина харизма, неймовірна, творить дива руками і настільки все це розповідає і показує, що просто хочеться не в'язати під її відео, а просто її слухати, розмовляти з нею в екран і повторювати за нею те, що вона вигадує. Другий спонсор Оксаночка, її канал називається Oxi Mur Handmade по-українськи. Це просто в мене епітетів не хва-, не вистачає, тому що я про всіх можу казати, що це надзвичайно творча людина, надзвичайно приємна людина, надзвичайно е, приємно спостерігати за всім, що вона робить, від шкарпеток до якихось виробів, до того, що вона вигадує. Обов'язково зайдіть, обов'язково підпишіться, якщо ви цього ще не зробили. Тож, можливо, я когось забула, я все підпишу. Зараз я перевірю. Так, <clears throat> нібито нікого не забула. Ну, тому що знімати відео після робочого дня стільки хочеться розповісти, показати, тож ви самі розумієте. І хочеться, щоб вам було цікаво. Чому я в цьому светрику? Тому що, як я кажу, від космічного светрика до космічної колекції. Ну, не можу сказати, що це така саме колекція, велика колекція, але два плечових вироби, один жилет і один светр, які пов'язані однією темою, це космос, космічні подорожі. І один з цих виробів ви вже могли бачити, якщо бачили моє попереднє відео про жилет, який називається «Спалахи на сонці». Ось цей жилет «Спалахи на сонці». Я, звичайно, фотографії вставлю в кінці відео. Сьогодні ми з вами на руки не підемо. Будемо ось так спілкуватись обличчям. І Тому що докладно про цей жилет я вам розповідала і про все, як створювалась колекція, ви теж знаєте. В мене була ідея, задум, створити светр, об'єднати всі мої попередні роботи, потрішечки взяти десь чогось. Тобто космічний светрик, його не я так називала. Цей светрик виграв у першому сезоні «Дівчатка_такі дівчатка» в спільному проєкті, тому я просто не могла про нього забути. Ось цей светрик, хто його пам'ятає, дуже я його люблю, ношу. І він в мене був зв'язаний з чистого акрилу, який я купувала е, в Аврорі. Тому що на той час в мене взагалі не було можливості десь дістати пряжу, це двадцять другий рік, е, весна, тобто, ну ви самі розумієте. І з цієї пряжі я створила цей светрик, і він вийшов вдалий, він носиться, ну, тобто, і мені захотілося в, це, в цьому сезоні теж повторити, тобто взяти цю ідею, створити светр на космічну тематику, светр або жилет, і теж використати пряжу е, з Аврори. І в цьому жилеті в мене звичайна мотанка, яка ось е, восени продавалася в Аврорі. Е, і тут є ще одна пряжа, яка об'єднує оцей жилет і мій светр, який називається «Космічні світанки». Чому світанки? Теж в минулому сезоні в спільному проєкті «Дівчатка_такі дівчатка» в мене був светр світанки. І, звичайно, ось мені захотілося зробити таку колаборацію, тому що, по-перше, тема дуже цікава. І її можна розкривати і розкривати було б. І можна ще нав'язати дуже багато всього. Ще я зв'язала, звичайно, снуд, який називався «Туманність Андромеди», але я його активно ношу, наразі в кадр не буду нести, ну, він маленький і ви його теж бачили. Ось. І вам, мабуть, цікаво ж подивитись все ж таки на той светр. Давайте спочатку про пряжу. Спочатку про пряжу, яка об'єднала ці дві речі. Саме светр в мене зв'язаний з Alize Lana Gold Fine. Це моя улюблена пряжа, просто улюблена. В'яжеться будь-які візерунки, будь-яка модель. Все, що хочеш, з цієї пряжі можна зробити. І метраж мій, і спиці. Спиці в мене були три, жилет на спицях номер два в'язався, а це на спицях номер три.
І візерунок теж, теж вільний візерунок і там, і там, вільний ажур. На жилеті його майже немає, там просто, як ви бачили, просто такі ажурні доріжки, які пересикаються один з одним, одна з одною. І їх об'єднала ось ця пряжа. Це Ambience, вибачте, без етикеток показую, тому що в мене ось залишки. Всі ці кольори, як ви розумієте, вони дуже добре поєднались із оцим кольором на жилеті і, звичайно, з цим темно-темно-синім кольором. Тому що я ніяк не могла визначитись, якого ж кольору буде мій космос. Його ж можна бачити по-різному. І мені здавалося, що ну, чорне – це не цікаво. І взагалі космос і Всесвіт, він не чорний. Е, мені здається, просто наше око не прилаштоване розпізнавати всі кольори, які є ось там десь у Всесвіті. Ну, це як підводний світ. Ми з вами навіть корали і рибок бачимо зовсім іншими через шар води, так як вони там виглядають на дні океану, і коли їх дістаєш сюди на землю. І кольори не такі яскраві, ну і так далі. Тобто ми, можливо, ще не все розпізнаємо. І мені здалося, що буде дуже цікаво уявити собі, якщо б ми ось там летали з вами біля сонця, потім десь полетіли відкривати нові світи, що б ми побачили з вами? Тут цей жилет називається «Спалахи на сонці». Тобто, якщо ми підлітаємо до сонця і нам засвічує, і ми ось так бачимо те, що навколо, простір навколо нас. Оцей колір основний, який я обрала, мені здається, він буде саме такий. А ось коли ми з вами полетіли трішки далі, десь там вже глибоко-глибоко в космосі, десь дуже далеко, і вже ледве-ледве проступають наші світанки, тому що сонце віддає свої кольори нам туди на землю, а далі в космосі тільки відлуння від них. Тож в мене вийшов светр, який я назвала «Космічні світанки». Ось він.
Ось так виглядають, на мій погляд, світанки у космосі. Звичайно, ви побачите цей светрик на мені, але я одразу хочу вам сказати, що тут, тут в мене вільний ажур, і він відіграє роль такої перфокарти, я б сказала. Тому що, знаєте, як домашній планетарій. Є такі перфокарти, які вставляєш і одразу м, такі цяточки, які відображають нібито зірки, а там планети. І переставляючи ці перфокарти і змінюючи світло, можна побачити їх по-різному. Тож ось цей светрик, якщо його одягти на чорну майку, на чорний гольф, <clears throat> буде показувати нам такий темний-темний всесвіт, темний, тільки з проблисками десь оцих різних кольорів, які віддає сонце, але в інший бік. А якщо одягти біле, то це буде просто зоряне небо. Зоряне небо таке, як ми з вами його бачимо. І нарешті мені вдалося в цьому сезоні під Новий рік, ну, зв'язати саме оверсайз, він вийшов саме оверсайз, саме такої довжини, там Анфіса щось перевернула, такої ж довжини і такої ширини, як мені хотілося. Він вільний, він затишний, він дуже-дуже комфортний, тому що все ж таки ця ниточка, вона просто неймовірна. Ось бачите, якщо я ось так пересуваю тремпель, плечики, не знаю, як це, вішачок, як називають, ми називаємо тремпель в Харкові. І тут проступають ось так, бачите, зірки білі. Ну, зараз я це приміряю і вам покажусь. А потім я вставлю фотографії і сподіваюсь, що вам сподобалась моя космічна колекція. Я думаю, що це ще не кінець цієї теми, тому що мені хочеться спробувати ще кольори. Тут мені просто пощастило, що оця пряжа Ambience, вона дала мені можливість не підбирати багато-багато ниточок, складати їх, зв'язувати і переставляти. Вона вже секційна і саме в тих кольорах, яким, з тими переходами, які мені були потрібні.
Тож вона мене просто тут, ну, виручила, скажімо так. Інакше мені прийшлось би довше в'язати цей светр, звичайно, тому що треба було б підбирати. І, як ви розумієте, ну ось, припустимо, тут на цьому светрі ось поло-, е, смужка рожева, смужка зелена. І тут зелена смужка. І все. Тобто, <clears throat> заради декількох смужок треба купувати, е, моток пряжі, наприклад. Так і тут. А тут я просто обійшлась трьома моточками, е, різного забарвлення і жовті секції з-, залишила собі ще на осінь. І бачите, в мене ще залишилось. Тож, я думаю, що ще щось цікавеньке обов'язково буде. Зараз перевдягнусь і покажусь. Ну ось, ось такі в мене космічні світанки. Так, щоб вас зорієнтувати по довжині. Ось так. І по ширині. Резиночка нерівна. Все як завжди, так само, як було на першому светрі, тобто скошена резинка. Ось такий скіс плеча. Ось бачите, наразі в мене на чорному, на чорній майці одягнено, і тут е, такий темний-темний космос. Темний. Не знаю, як вам його краще показати. Я думаю, що на фотографіях ви його роздивитесь більш детально. Камеру не можу <laughs> під, підвинути сюди. Ну, я думаю, що ось так. Полетіли! Я задоволена цим светром. Мені в останню хвилину практично прийшлось вкорочувати рукави, тому що я їх зв'язала так, як треба. І ниточка, я знаю, наскільки вона може потягнутися, я з нею в'яжу постійно. Але я не думала, що скіс плеча стабільний, зшитий, що він трішки потягне. А потяглося за рахунок горловинки. Вона була трішки менша, ось вона роздалась, з'їхав скіс плеча і, звичайно, рукавчик потягнувся. І я вирішила, що краще я його обріжу одразу, щоб він був в мене такий, ну, по руці. По руці.
Я думаю, що і ці кольори мені теж пасують, і е, такий всесвіт теж має право на існування. Тож, мої космічні світанки до вашого оцінювання. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалась моя невелика космічна колекція. Якщо б було б більше часу, я б ще зробила б щось цікавеньке, але поки що я не знаю, в яких кольорах. Я хотіла б ще спробувати такий темно-синьо-зелений колір і сполучити його з трішки іншими ем, переливами оцих кольорів, тобто більш ем, золотавого, срібного додати. Ну, можливо, наступного року щось, ідея повинна е, прийти сама. Тобто я повинна щось побачити. Зоряне небо або щось ще, щось е, мене е, повинно підштовхнути. Все, зараз я зроблю фотографії, сюди добавлю. Ні, не все, не все, не все. Ще завдяки цьому проєкту в мене з'явилась велика колекція космічних іграшок. Моя сестра Валентина, вона не бере участі, звичайно, в цьому проєкті. І <laughs> це просто було як бонусом, тому що коли я починала в'язати цю свою колекцію, я попросила її мені на презентацію зв'язати декілька космічних героїв, космічних іграшок, щоб було що й показувати, і щоб була тематика, і щоб був такий настрій. Тобто в мене з'явилося багато чого. Ви їх бачили майже всі, але я все одно ще раз вам покажу. Так, я бігаю. По-перше, це прибульці в домі. Ось такі чудові іграшки. Бачите, вони повністю в кольорах мого светра. Ось так. Ось такі чудові-чудові монстрики космічні. Добрі і лагідні, тому що Всесвіт, він все ж таки, я сподіваюся, що він добрий і лагідний <laughs> до нас. Далі, ось такий монстрик. Зелений. Зелений з рожевими краплинками. Ну, він такий там герой і є в цьому мультфільмі. Але ось дивіться, зелений і як красиво сполучаються ці кольори. Теж така собі ідея, так? Далі моя космічна гусінь, ну така мурашка космічна.
Ну, ті, хто приходив до мене на мої ранки, вони вже знайомі з цією гусеню. Ну, скоріш за все, це все ж таки мурашка, мені здається, так? Космічна мураха. І ще, і ще одна космічна мураха, тільки поменше. Ось така. Бачите, скільки в мене всього космічного і такого цікавого для настрою, для того, щоб цей настрій був завжди. Тому що светр можна носити тільки, ну, осінь, весна, ну, зима. Хоча він же ж не дуже теплий, але зважаючи на те, на що його носити. Ось наразі мені в ньому дуже тепло. В тому светрику я наразі була в акриловому, то нормально, а в домі ж наразі дуже тепло. І тут я так відчуваю цей светрик на голе тіло, то я відчуваю. п'ятдесят відсотків вовни, для мене це дуже великий відсоток вовни. Так, і що я ще пок... А, і ще ж не показала. Цю ви не бачили. Це така космічна змійка. Бачите, в яких вона кольорах? Вона така королевішна. Ось, ось. І вона теж мені сюди дуже пасує. М'якенька, приємна, лагідна. Ось така. Ну ось, тепер все. Ось тепер вже все. Дівчата, була дуже рада, що ви слідкували за нашим спільним проєктом. Тепер для мене саме головне, що я просто не знаю, як визначитись з переможницею цього спільного проєкту, <laughs> кому, кому віддати перевагу, тому що ну, всі настільки креативні, ексклюзивні речі нав'язали, натворили. Я не знаю, як я буду обирати, але обов'язково хтось від мене отримає приз, приз симпатії. Хоча я, була б в мене можливість, я б нагородила всіх дівчат. Просто всіх, всіх, всіх. Всі заслуговують. Ну, будемо сподіватися, що колись в мене буде така можливість, щоб нагороджувати всіх е, учасниць конкурсу. Е, одне з бажань, яке треба загадати на Новий рік. І очікую вас в коментарях, чи сподобалось вам те, що я тут натворила. Все, далі вас очікує фото. Всім легких петельок, творчого натхнення. Обов'язково в'яжіть те, що вам хочеться. В'яжіть в задоволення. І нехай всі ваші плани і мрії збуваються. Творчі в тому числі. Побачимось!